Далі будемо говорити про автомобілі. Як собі купити автомобіль з пробігом, щоб він був вигідний. Знаєш, до речі, що найголовніше краще без пробігу, да?
Краще без пробігу.
Вживаний автомобіль, але без пробігу. Маш, я дивуюсь твоїй хитро
Да.
життєвості, давай так скажемо. Знаєш, що найголовніше, до речі, в автомобілі вживаному, коли його купуєш?
Що?
Щоб він їздив. І щоб він їздив не на СТО, як це буває багато разів, ти викидаєш багато бабла, отак от просто відстягуєш, а щоб він їздив і радував свого господаря.
Угу.
Ну, а в першу чергу, добре, зараз з'явилися вже такі моменти, що ти можеш на сайті перевірити, що? Скручений пробіг.
Боже, якщо мені треба буде ця інформація, я тобі подзвоню. Бачиш, ти все знаєш про це.
Да. Да-да-да-да-да.
До речі, реально також, що потім цей пробіг, ти кажеш, накрутили, його можуть потім і скрутити, і, ну, уяви собі, і замаскувати цю реальну історію твоєї автівки.
200 тисяч скручують, 200 тисяч скручують, да.
Але уяви, що за статистикою до третини автомобілів на вторинному ринку раніше працювали в таксі, і це не завжди видно одразу.
Я пам'ятаю цей момент, коли продають Мерседес з Німеччини, а там таксі такого бежевого кольору, от як у мене сорочка приблизно.
Угу.
І стоїть дядько і розказує, та ніяке таксі не було, а він просто, ну, от один в один з таксі. Друзі, сьогодні ми покажемо, як перевірити машину самому перед купівлею, куди заглянути, на педалі, на кермо, на сидіння, на дах, на дверцята, навіть заглянемо під лючок бензобаку. Ну от все це зробить наш Сергій Баранов.
Ну, а ще дамо поради, які моделі частіше працюють у таксі, і що потрібно знати, якщо ви таки наважилися на купівлю такої машини. Рубрика «Драйв». Дивіться просто зараз.
Саме на вересень і початок жовтня припадає іще один річний пік активності українського авторинку. А оскільки переважна більшість українського авторинку – це вживані автомобілі, то на цей раз ми розкажемо вам, як не купити автомобіль, який відмотав кілька тисяч кілометрів у таксі, але продавець намагається це приховати. Одразу зазначимо, що йдеться про масову частку таксомоторного авторинку – автомобілі, які були у великих парках таксі і експлуатувалися дуже активно. 2-3 роки в цьому сервісі, і власники парків виставляють їх на продаж. Тож, звісно, першим тривожним дзвоником у даному випадку виступає пробіг. Перевіряйте одометр. Більше 150 тисяч кілометрів за рік мають викликати підозру. Втім, продавець може приховати реальний пробіг, примітивно скрутивши кілометраж на панелі приладів. Отже, якщо показники спідометра все ж таки не доказ, пам'ятайте про те, що є кілька моделей, які практично точно працювали у таксі, особливо у найдешевшій версії із ГБО. І зараз коротенько про топ-5 моделей, які майже 100% працювали у таксі.
Парадокс, але саме такі автомобілі в оголошеннях з продажу не виглядають дуже бюджетними. Очевидно, у такий спосіб продавці намагаються уникнути асоціації з втомленим авто з таксі. Хоча це якраз найдешевші модифікації, які були надзвичайно популярні серед таксистів. Рено Сандеро і Логан з однолітровим мотором, хетчбеки Шкода Фабія та бюджетні седани Peugeot 301, Volkswagen Polo та Kia Rio. Усі вони в мінімальній комплектації закупалися для таксопарків масово, якраз із найменшими двигунами, ручною коробкою передач і переобладнувалися під газове пальне. Тож, якщо ви у пошуку вживаного авто натрапили на одну з таких моделей з встановленим ГБО, в білому кольорі, з тканевим салоном і базовій комплектації, 90%, що це авто з таксі. І якщо вас влаштовує ціна, слід шукати додаткові докази. Зовнішні сліди на кузові автомобіля після роботи в таксі насправді приховати набагато легше, ніж ті, що будуть у салоні. Тому зараз ми покажемо вам елементи, на які слід звернути особливу увагу. Специфіка експлуатації залишає невиправні акценти на кузові. Окрім цілісності самого кузова, бамперів та порогів, шукайте наступне: сліди від присосок на даху, де могла кріпитися таксішна шашечка, а також сліди від великих наліпок на передніх дверях. Сервіси таксі доплачували власникам авто, якщо машина брендувалася наклейками з логотипом і телефоном, тому перед продажем їх знімають, і не завжди вдало. Ще одним практично беззаперечним доказом є занадто розбовтаний і пошкрябаний лючок та кришка бензобаку. Пояснюємо, у середньому ритмі водій заправляє авто приблизно раз на тиждень, тобто 50-60 разів на рік. В таксі заправка може бути і двічі на добу через щоденні великі пробіги, особливо на орендованих авто, тобто 400-500 заправок на рік. Ну і ще один хитрий метод виявити авто з таксі при зовнішньому огляді – ніші під ручками дверцят з пасажирського боку. Якщо вони серйозно подряпані, а самі ручки розшарпані, особливо у порівнянні з тим, що на водійському боці авто, це свідчить про надмірну пасажирську активність, притаманну саме таксі. 15-20 поїздок на день – це норма для таких авто. Дверцята відкриваються і закриваються по 30-40 разів на день, різними руками, з каблучками, довгими нігтями та перснями. Такі пошкодження неминучі. Хоча, і будемо відвертими, прибрати їх перед продажем легше, аніж докази в салоні. В салоні кожного вживаного автомобіля є місця, які пошкодилися від звичайної експлуатації. Кермо, важіль коробки передач або педалі – це традиційна історія. Але у салоні авто є малопомітні місця, на які покупець майже ніколи не звертає уваги і які, тим не менше, містять практично беззаперечні докази, що автомобіль працював саме у таксі. Звісно, накладки на кермо, які приховують його пошкодження від тривалої експлуатації, як і накладки на педалі для візуальної новизни, це ази внутрішнього огляду. Але більш характерними таксішними доказами є потертості в дуже специфічних місцях.
Почнемо з передньої частини. Завалений і деформований елемент водійського сидіння і стан текстильної обивки. Раз. По-друге, подряпини на центральних дефлекторах від тримача для телефону, сліди магнітів на торпедо і роздовбане гніздо прикурювача через постійну підзарядку смартфона для роботи застосунку таксі. Це два. Ну і сильні потертості на бокових частинах сидінь з пасажирського боку і спереду, і ззаду, там, де найчастіше сідають пасажири. Нагадаємо, по 15-20 разів на день. Плюс подерті пороги і пластикові накладки на них. Якщо хоча б два з усіх вище перелічених факторів збігаються, такому авто можна сміливо виносити таксомоторний вирок. Насправді у купівлі автомобіля після таксі немає нічого суперпроблемного, окрім кількох речей, про які постійно всі забувають. Ці автомобілі – це знаряддя праці, і водії, особливо в орендних автомобілях, не використовують ані оригінальних запчастин, ані вчасного сервісного обслуговування. Тому головна небезпека посттаксичного автомобіля в тому, що він використовується поза межами сервісу, поза межами акуратності і лише в бажанні заробити на цьому авто якомога більше грошей. А значить, вирішувати вам, і бюджет, звісно, відіграє тут левову частку рішення про купівлю такого потенційно проблемного автомобіля.